У середу 5 червня знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у містян, як вони пристосовуються до нових реалій з енергопостачанням, чи економлять електроенергію та яким чином.
Намагаюся використовувати електричну енергію в час, коли вона є. Тобто також намагаюся більше ввечері, не ввечері, а зранку. У мене є лічильник двозонний, тобто вночі він вдвічі менше обліковує електричну енергію, тобто вартість вдвічі менше. От, тому намагаюся або раніше, якщо графіки ще не введені, зранку використовувати. Більш заощадливо намагаюся використовувати електричну енергію. Ну, в принципі, так от прилаштовуюся.
А павербанки, EcoFlow, такі методи використовуєте?
Ну, звичайно, використовую, тому що бувають різні ситуації, тобто є електрична енергія, намагаюся зарядити своєчасно, і якщо за потреби, то під'єднуюсь вже до цих всіх засобів збереження електроенергії.
Дивлюся на графіки і підлаштовуюся під них. Доволі складно, коли вдома вимкнули світло, прийшов на роботу, там теж світла немає. Є один павербанк для зарядки телефону, якщо не встиг зарядити, а генераторів немає, на жаль.
Чи економите електроенергію?
Ну так, по можливості економимо, для країни потрібно.
Намагаюся не вмикати світло зайвий раз, лише в разі необхідності.
Ми розуміємо, що це вимушена міра вживати такі заходи по відключенню електроенергії. Також ми підлаштовуємося, ми намагаємося заряджати наші електронні гаджети у той час, коли є така можливість. Також наші знайомі купують електрогенератори, дуже економимо. Ми включаємо пральну машинку в нічні години, також намагаємо не створювати пікових навантажень на електромережу.
Так же, як всі.
А як саме?
Включаю свет, заряжаю все, що можна. Стираю, там, готовлю, выключаю, другим делом занимаюсь.
Використовуємо павербанки, накупили лампок, батарейок. Ну, якщо це треба, то значить треба.
Підлаштовуємося, як виходить. Думаємо, дивимося у розклад, мабуть. І так і виходимо. Хорошого мало, звичайно, але все поки що під контролем.
Чи економите електроенергію у пікові години навантаження?
Ну, намагаємося в денний час, тоді, коли люди більш на роботі, ну ми пенсіонери, нам простіше просто.
Так і робимо.
Ми беремо, заряджаємо павербанки, прилади, ну, не в піковий час, і користуємося ними, коли під час відключення. Підлаштовуємося під графіки, слідкуємо за графіками, так як <laughs> багато школьників. Що ще ми робимо? Не користуємося приладами, такі як посудомийки, пральні машини. Так, це дуже велике навантаження йде на систему. А так, в принципі, переходимо на нічне життя.
Нічого страшного, це временно виходить у нас. Таке зараз живе таке время тяжеле, останнє воєнне, поэтому підлаштовуюсь, заряджаю павербанк, працюю, або ліхтариком пользуюсь. Я не бачу, як там 2 годинки, то не таке це великий час, проміжок часу. Головне, щоб була перемога, наступила швидше. Харкову тяжело, там нема тяжело енергії. А у нас сума, слава Богу, добре.
Чи економите електроенергію у пікові години та в цілому?
Стараюсь економити. І стиралками не пользуюсь, і там кондиціонером уже пользуюсь крайне рідко. І в пікові години стараюсь не вмикати такі там енергойомкі які то прилади, то ним не пользуємося. Я не дружина, так що сім'я економить, тому що і так закликаю всіх сумчан і жителів України економити, тому що треба економити для того, щоб працювали які там, може, підприємства, які там потрібно щось виробляти, і тому що економиться енергія, тому що і атомна станція встановлюється для ремонту блоки. І зараз понятно, що всі повинні розуміти, що дуже мало. Розбитий у нас ворог трошки про нас піклується, в кавичках. Нашій країні миру та перемоги.
Сильна нація незламної країни на ще один день ближче до нашої перемоги.